Друзі, всім привіт! На зв'язку компанія Автопарк. У нас таке нове надходження. Toyota Avensis дві тисячі тринадцятий рік. Обладнана двигуном два і нуль, бензин. Автоматична коробка передач та система переднього приводу в сірому кольорі. Диски сімнадцятого радіусу гурнова, гума в гарному стані. Є камера заднього вигляду. По Л К П без нарікань. Перейдемо до салону. Задня карта в гарному стані, електропакет, комбінований салон, шкіра плюс алькантара, потолок в гарному стані. До переднього ряду сидінь безключовий доступ, повний електропакет, карта в гарному стані, електрорегулювання сидіння, регулювання дзеркал, датчики світла та дощу, підрульові переключателі, мультикермо, гарна система мультимедіа, двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, спорт-режим. Салон в чудовому стані. Якщо цікава дана пропозиція, ми знаходимося за адресою міста Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також даний автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.